Всі члени моєї родини заключили декларації з Анжелою Вадимівною. Вона дуже чуйний лікар, дуже чуйний, чуйна людина, дуже уважна. І коли моя мама захворіла, тяжко захворіла, мамі дев'яносто шість років, в неї деменція, і вона, ну, хвора людина. Анжела Вадимівна дуже уважно ставилася і призначила лікування мамі. Ми дуже задоволені її працею.
Донька пацієнтки звернулась до сімейного лікаря з приводу того, що вона була стурбована станом своєї матері. Основними скаргами було підвищення артеріального тиску, порушення поведінки, порушення сну та відсутність апетиту. Через літній вік пацієнтки не було можливості привести її на консультацію у клініку. Тому у рамках надання паліативної допомоги було проведено виїзну консультацію, пацієнтка була оглянута вдома, були дані рекомендації та призначене лікування. Літній вік – це особливий вік, який потребує уваги. У цьому віці людина може жити повноцінним життям, проводити час разом з близькими та рідними людьми і почувати себе добре. Тому у літньому віці особливо важливо приділяти увагу своєму здоров'ю.
Багато людей в Чорноморську, вони не знають, що в приватній лікарні можна заключити декларацію з сімейним лікарем. Вони думають, що це буде дуже багато коштів, вони будуть витрачати, але це ж безкоштовна програма державна. Всі аналізи, основні аналізи тут безкоштовні. Основна діагностика теж безкоштовна. Мені дуже подобається організація в вашому закладі. Організація дійсно на високому рівні. І коли я узнала, що можна заключити декларацію з сімейним лікарем, я скористалася цією можливістю. І мені дуже повезло, що саме нашим сімейним лікарем стала Анжела Вадимівна.